Друзі, всім привіт і слава Україні! Сьогодні фільмую для себе і для вас свої пеларгонії або калачики, або бабусина герань. Ця рослина мені подобалась завжди на чужих підвіконнях. У нашій районній лікарні в лабораторному корпусі на підвіконні у дівчат цілий ліс герані. І він квітує у них цілий рік. Знаєте, отак інколи проходжу поряд, загляну до них у віконця. Ой, як красиво! Вони там різного-різного забарвлення. Можна було б взяти там декілька поділок, але то погана прикмета щось приносити з лікарні. Зараз існує дуже багато спільнот людей, які займаються вирощуванням різних сортів пеларгонії. В мене, як на мій погляд, звичайні пеларгонії, які не потребують в ніякому особливому догляді. Головне їх гарно поливати влітку, багато вдобрювати. Пеларгонія повинна мати немаленький горщик, її коренева система розвивається дуже швидко, і коли їй там тісно, то листячка її починають сохнути і жовтіти. А так взагалі-то це саме та рослина, яка підходить для мого балкону. Я вивішую її у себе на балконі, а балкон у мене західної орієнтації, і після обід там шалено палить сонце. Герань сонце дуже-дуже любить. Вона любить багато сонця, багато поливу, багато добрив, як я їй казала. Я бачила, дівчата роблять там якісь своєрідні ґрунти для них, ну, то може для якихось там привередливих сортових пеларгоній, зважаючи на те, що в мене звичайна, то у моїх пеларгоній звичайний ґрунт, то земляний ком, в який додано все, що залишається після посадки моїх орхідей. Тобто всяка труха, торф, залишки мілкого розсипаного сухого моху, керамзит, пеноскло, додаю агроперліт, вермікуліт, одним словом, все, що в мене залишається після посадки інших рослин. І зростають вони досить непогано. Як я показувала вам, 24 лютого я робила обрізку. Оцю пеларгонію я взагалі нещадно пошматувала. Ну і як бачите, скільки ж тут пройшло? Трохи більше, ніж 20 днів, і он вона вже пустила нові листя, нові гілочки, і пройде ще місяць, і вона вкриється такою великою шапкою. Оці старі пагони, якщо вони не прокинуться і не дадуть якесь відголудження, я їх просто отак зріжу під корінь і все. Для того, щоб моя герань не дуже росла у довжину, то я їй пікірую маківки. Просто беру і отак, знаєте, руками скручую верхні листячка, і тоді вона розголуджується і робиться пишнючою, ну, типу щось оцієї. Цю герань я не сильно різала, і все рівно маківки де пообрізала, он бачите, скільки пішло новеньких гілочок. Мені подобається герань, пеларгонія, бабусин калачик, саме за те, що з ранньої весни і до пізньої осені на балконі вона квітує дуже рясно, ну а взимку, зважаючи на те, що їй ніколи не вистачає десь місця під сонцем, але вона все рівно продовжує де-не-де випускати квіточки і продовжує квітнути. Казала вам у минулому відео, що мені дуже хочеться мати ще білу герань, ну, білої у моїх знайомих не знайшлося, але мені подарували ось таку гілочку. Як стверджує її господиня, то буде біла із блакитним. От як бачите, отак підсихають її листя, отак жовтішають вони, саме від того, що їй не вистачало добрив, не вистачало поливу, і горщик в неї був маленький-маленький стаканчик. Вона дуже гарно вкорінена, тому я її пересадила. Так само, он там у неї на дні дуже багато залишку від кори, керамзит, пенопласт і все інше. Ну, а зверху я висипала той ґрунт, тобто це є торф із агроперлітом, те, що залишилося в мене від пересадки хижих рослин. І ще на додачу забула сказати вам, що зазвичай до горщиків із пеларгоніями, до їхніх ґрунтів я додаю кінський послід. В цей горщик послід в мене є такий паличками, знаєте, кінський послід. В цей горщик я забула додати палички, тож зверху я розсипала йому оцій рослині все рівно кінський послід. Он, бачите, він отакий, як земля. Потім, як земелька оця трохи підсохне, бо я її полила після пересадки, я просто візьму і паличкою так ґрунт підкопаю, підкопаю, і цей кінський послід потім буде з поливом віддавати всі свої споживні речовини корінцям та й землі. А оцей стволик Як бачите, він дасть пагони, а якщо не буде активно давати пагони, то як добре вона тут уже обоснується, обживеться, то я зламаю їй, виламаю їй оцю верхню частину. Тобто обезглавлю її саме для того, щоб вона давала пагони і була, знаєте, такою пишною, рясною красою. А казала я вам чи ні, я вже не пам'ятаю, але заводила я її саме для того, щоб вона відганяла мучнистого червецю від моїх орхідейок. Сказати, що вона справляється із своїм завданням, я не можу, бо мучнистий червець інколи все ж таки з'являється. Ну, то й нічого, підійду, так, знаєте, махну по листячку, понюхаю, воно так, на мій погляд, смачно ароматить, смачно пахне і нагадує мені дитинство. Вкорінюється вона, до речі, дуже-дуже легко. Дивіться на цю, яку я обрізала із тих, що я вам показувала, вона он була ще навіть з квітконосами, то квітконоси відцвіли. Он один, другий. Це було 24 лютого, я поставила її у водичку з додаванням кусминчиком алоє. І он, бачите, які корінці, моя геранька готова до висадки в ґрунт. Тож посаджу її також у ґрунт. Я не люблю вкорінювати рослини в тепличках під плівками, бо у мене і місця такого немає, щоб десь розташовувати такі теплички. Та й навіщо, якщо вона добре вкорінюється і у звичайній воді. Просто отак стоїть на столі і випускає свої корінці. Он, як бачите, ну, от які красиві, на мій погляд, серединки мають листячка. І отак на дотик листячка такі м'якенькі, м'якенькі, такі, ну, дуже гарні. А ось у цієї пеларгуші, бачите, в неї червоний такий колір забарвлення серединки. Це у молодого листячка, потім воно зникає. Але ж це і червона, а ця вже, ну, як думаю, точно буде вже біла. Взагалі-то в мене на балконі, ну, влітку дуже спекотно, ну, дуже там майже нічого не хоче зростати, окрім кактусів і моїх пеларгоній. Тож я завжди, як їду з роботи, піднімаю голову, дивлюся на свій балкончик, а він так рясно, рясно квітне пеларгошками моїми. І так мені тепло і приємно, що в мене такий красивий балкон. Сама, сама милуюся. Як виходжу на свій балкон або на свою лоджію, то завжди мрію, як би воно було красиво, якби не заважала ота проклята русня.
Але ж тримаємось. Слава Україні! Героям слава! Слава нації і смерть нашим клятим окупантам! Пока! До нових зустрічей!